Доброго ранку. <clears throat> Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити шістдесят восьме засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний. <clears throat> Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому шістдесят восьмого засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Доброго ранку. Ем, е, Нашому бюджету Калинівської селищної територіальної громади передбачена ще одна субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р. Е, У сумі <clears throat> два мільйона двісті шістдесят три тисячі п'ятсот. У зв'язку з цим міняється рішення. Зараз я зачитаю рішення. Ех, Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме: у пункті один рішення у абзаці першому цифри чотириста сорок дев'ять мільйонів шістсот сорок тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок та п'ятдесят один мільйон одинадцять тисяч вісімсот сімдесят два замінити на чотириста п'ятдесят один мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок та п'ятдесят три мільйона триста сорок сім тисяч сімдесят дві гривні. У абзаці другому цифри чотириста шістдесят шість мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч шістсот сімдесят дві гривні п'ять копійок та сто п'ятдесят три мільйона триста шістдесят три тисячі чотириста п'ятдесят замінити на чотириста шістдесят вісім мільйонів шістсот тридцять чотири тисячі вісімсот сімдесят дві гривні п'ять копійок та сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім, о, сто, сто п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч шістсот п'ятдесят. У пункті три рішення доповнити абза-, абзацами наступного змісту. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сімдесят одна тисяча сімсот гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом два мільйона двісті шістдесят три тисячі п'ятсот. Додатки один, три, п'ять до рішення викласти в новій редакції щодо допису. Ну, все, собственно.
Дякую вам. Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, прошу голосувати. Хто за? Прийнято, прийня-, е, рішення прийнято для подальшого розгляду на сесії. <clears throat> Хто за те, щоб закрити шістдесят восьме засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.